Вакам Чичанафокласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Дон Ма замість Тіфані Майер. Три трагедії за один тиждень автомобіль врізався в людей біля китайської школи, поранивши кількох учнів. Це третій такий інцидент після двох інших смертоносних атак. Забити його до смерті, Бийте його, Бийте його На саміті. G20 президент Байден пообіцяв виділити 4 мільярди доларів Світовому банку Китай серед країн, які можуть дістати вигоду. А європейський союз попереджає КНР про серйозні наслідки, погрожуючи санкціями. Це реакція на повідомлення про те, що Пекін спільно з Москвою створює ударні безпілотники дальнього радіуса дії. у вівторок на півдні Китаю автомобіль врізався в людей біля школи. Кілька учнів дістали поранення. Точної кількості постраждалих влада не повідомила. За даними поліції, всі травми не важкі. Ми не можемо перевірити, чи загинув хто небудь у наслідок аварії. Влада Китаю зазвичай намагається приховувати кількість загиблих, щоб зберегти свою репутацію. Китайські цензури видалили з інтернету повідомлення про це на кадрах. З місця подій видно, як кілька людей накидаються на водія, і одна з них кричить: «Забийте забити його до смерті, Бийте його, Бийте його. На цьому ролику видно, як поліція затримує підозрюваного. Що стало причиною аварії? Невідомо. Це сталося всього через тиждень після найбільш смертоносного інциденту у Китаї за останнє десятиліття. Минулого понеділка водій протаранив на своєму автомобілі юрбу людей на півдні країни. Загинуло щонайменше 35 осіб. Через кілька днів унаслідок ножових поранень у кампусі коледжу загинуло 8 осіб. Те Джан, ведучий програми China інсайдер. За його словами, насильство в Китаї спровоковано зростанням соціального невдоволення через слабк. Економіку за багато років накопичилася величезна кількість речей, які призвели до того, що люди, особливо зараз в умовах поганої економіки, вирішили, що можуть помститися суспільству, влаштовуючи заворушення з використанням зброї або автомобілів. Він зазначив, що Пекін силою стримував невдоволення китайського суспільства, і, можливо, воно досягло точки кипіння. Люди вже дуже сильно втомилися від усього цього. Останні три інциденти сталися протягом одного тижня, і це свідчить про те, що суспільство в Китаї рухається не в кращому напрямку. Китайські інтернет-користувачі закликають бути обережними, оскільки люди дедалі більше зневірюються і мстять суспільству на саміті Великої двадцятки президент Байден оголосив про найбільший в історії США внесок у світовий банк для боротьби з бідністю в усьому світі. Одним із головних бенефіціарів може стати Китай. Попри те, що економіка Китаю друга за обсягами у світі, країна залишається одним із найбільших позичальників банку за останні 40 років. Пекін отримав у вигляді кредитів понад 60 мільярдів доларів. Деякі аналітики вважають, що ці кошти краще було б використати з іншою метою. У перший день саміту g 20 головну увагу приділили проблемі голоду та бідності. Байден оголосив про найбільше в історії внесок до світового банку. Я з гордістю оголошую, що США виділять 4 мільярди доларів протягом наступних трьох років для міжнародної асоціації розвитку світового банку. Ця сума значно перевищує останній внесок США розміром 500 мільйонів доларів, зроблений у 2021 році. Уранці в понеділок велика двадцятка провела першу сесію, на якій представили глобальний альянс проти голоду й бідності. Основними темами саміту стали торгівля, зміна клімату та міжнародна безпека. Зокрема, війни в Україні та на Близькому Сході. Захід відбувся через два тижні після перемоги Трампа на виборах. Очікується, що обраний президент внесе зміни в. Усі три сфери, які були на порядку денному, тому деякі голови держав, як повідомляють, вже почали активніше спілкуватися з командою Трампа, а не з адміністрацією Байдена. Сі Цзіньпін також перебуває в Ріо. У зв'язку з його візитом прихильники духовної практики Фолуньгун вийшли з плакатами, щоб привернути увагу громадськості до репресій з боку китайської компартії. але прибічники КПК їх заблокували. Потерпілі кажуть, що їх позбавили прав на свободу слова. Китай перебуває в центрі уваги через війну в Україні. Європейські лідери та дипломати високого рангу попередили Пекін про серйозні наслідки, якщо підтвердиться, що він допомагає Москві у створенні ударних безпілотників у понеділок дипломати високого рангу ЄС обговорили, як Китай допомагає Росії. Дані розвідки вказують на те, що російські військовики у війні проти України використовують ударні безпілотники дальнього радіуса дії, вироблені в Китаї. У понеділок Китай спростував існування такої програми, додавши, що всі безпілотники, які він експортує до Росії, проходять суворий контроль. США та їхні європейські союзники критикують Пекін за постачання Росії товарів подвійного призначення. Це продукція, яка має як цивільне, так і військове застосування, зокрема провідні ноу хау та електроніка, що використовується для створення зброї. У результаті кілька китайських компаній уже потрапили під санкції. А лідер північної Кореї Кім Чон Ін закликає до безмежного розширення своєї програми зі створення ядерної зброї. Він також уперше розкритикував США і відтоді як на виборах Україні переміг Дональд Трамп. Кім висловив невдоволення, тим, що Вашингтон з південною Кореєю оновили стратегії ядерного стримування. Він також усидив обидві країни за зміцнення тристороннього військового співробітництва з Японією. Кім назвав альянс азійським НАТО, заявивши, що він призводить до ескалації. Ескалації напруженості в регіоні він також розкритикував США за підтримку України в протистоянні російському вторгненню. Китайські компанії поспішають запастися передовими напівпровідниками з південної Кореї до повернення Трампа в Білий Дім. Також вони нарощують власне виробництво мікросхем. Із січня по жовтень Китай імпортував на 15% більше мікросхем ніж торік. Такі дані консалтингової компанії ESC-CI. напівпровідники посідають центральне місце в суперництві між США і Китаєм. Мікрочипи це основа всіх передових технологій від смартфонів до зброї. США обмежують доступ Китаю до передових. Вихчипів штучного інтелекту американського виробництва, оскільки вони можуть допомогти пекіну зміцнити свій військовий потенціал. Попри це, китайські компанії обходять ці обмеження, використовуючи хмарні сервіси Amazon та інших компаній. У Гонконзі 45 колишніх законодавців і демократичних активістів засудили до тюремних термінів від 4 до 10 років. 45 демократичних активістів постали перед судом відповідно до закону про нацбезпеку, безпеку, який запровадили тут 2020 року. Прокурори стверджують, що підсудні хотіли паралізувати роботу гонконгського уряду. Серед засуджених колишній студентський лідер Джошуа вон, який свого часу був обличчям гонконгського продемократичного руху. Його засудили до 4 років і 8 місяців. Ченний юрист Бенні Тай отримав найбільший термін 10 років. Та й був широко відомий як організатор не офіційних первинних виборів Генрі Калуї засудили більш ніж до чотирьох років тюремного ув'язнення. Після винесення вироку його названа мати Ельза у з обуренням запитала, чому він має сидіти у в'язниці. Вона вигукувала, що він хороша людина. Потім її відвезли в поліційному фургоні. Філіп Боурінг, чоловік обвинуваченої Клавдії Могон, гонконської журналістки й політика минуло майже чотири роки. Так уже минуло. Тож знаєте, можливо, це не так уже й довго. Чоловіка Чань Поїн засудили до шести років дев'яти місяців. Emphasize... я хочу підкреслити одне це несправедливий і нерозумний суд. Вони й одного дня в'язниці не заслуговують. Емілія вон каже, що ці вироки відіграють роль залякування суспільства. Звичайно, це змусить замовкнути ще більше людей, бо ви бачите, яким несправедливим може бути суд. Десять років ув'язнення. Звичайно, це змусить замовкнути ще більше людей. Двох із 47 обвинувачених виправдали на початку цього року. Решта або самі визнали свою провину, або їх визнали винними у змові з метою здійснення підривної діяльності. Представниця консульства США Роксі Гоуг каже, що Гонконг дедалі більше втрачає політичні свободи та свободу слова. The... уряд США постійно засуджує переслідування окремих осіб у Гонконзі. Більшість із 45 осіб, засуджених у вівторок, уже відсиділи у в'язниці майже 4 роки.